Ninja Gaiden. Серія, про котру ти точно чув, але не факт, що грав. Так вийшло зі мною. Якимось магічним чином серія, яка виходить на світ з 1988 року, оминула мене. Тому я вирішив розпочати знайомство з нової частини під назвою Ninja Gaiden 2 Black, котра вийшла недавно і дуже швидко про це пошкодував. Якщо ви фанат цієї гри, можете сміливо закривати цей огляд, адже я буду бомбити і душнити. Чому? А тому, що за вікном 2025 рік, а нам підсовують 2013. Поки я не розпочав свій хрестовий похід, запрошую вас на сайт інтернет-магазину Artline, адже саме там ви знайдете ігровий ПК своєї мрії. Ну а ми починаємо. Ninja Gaiden 2 Black – це ремейк на Unreal Engine 5. А ви встигли здогадатись, що це ремейк на Unreal Engine 5 і що гра вийшла у 2025-му? Адже на думку авторів саме так виглядають ігри на цьому рушії. Що ж, давайте глянемо. Hellblade 2 – графен. Stalker 2 – графен. Ninja Gaiden 2 – графін. І це, шановне панство, гра з увімкненим рейтрейсингом на максималках. Ви тільки гляньте на ці чіткі текстури. Вони настільки чіткі, що люди з поганим зором одразу відставляють окуляри перед запуском цієї гри. Рейтрейсинг тут демонструє себе так само сильно, як Манчестер Сіті в Лізі Чемпіонів. Де він взагалі, як і хоча б якісь натяки на присутність фізики в цій грі. Бої приносять відчуття, немов картонні чуваки рубаються паперовими мечами, та про геймплей трішки згодом. Подивіться на Dead Space 3 з 2013-го. Ця гра виглядає краще за цей кусок коду з 25-го, що мене й не дуже дивує. Ба більше, якщо б Dead Space 3 прикрутили рейтрейсинг, перегнали її через RTX Remix, додали Reflex і DLSS, вона б ще й фору дала нашому сьогоднішньому гостю. А налаштувань в Ninja Gaiden більш ніж достатньо, і навіть при увімкнених DLSS і рефлексах ця гра вмудряється лагати під час катсцен. Причому фрізи присутні незалежно від потужності компа, зате під час геймплею їх хоча б немає. Це було б більш ніж дивно з таким графічним рівнем, котрий в рецензіях Steam дехто навіть встиг назвати фотореалістичним. Не знаю, в якому світі живе цей рецензент, можливо, у світі Майнкрафт, після якого йому ввижається фотореалізм, або ж він просто вичитав десь прикольне слівце і вирішив блиснути дном інтелекту. Бо я так бачу, що в неті всі дуріють від цієї прикормки. Кожен огляд розхвалює цю гру, а коли розповідають про мінуси, оминають мінуси реальні і розповідають про те, що в грі, бач, менше костюмів стало, а також пару босів вирізали. А так то все вау! Unreal Engine 5, який тут виглядає як якийсь Unity з Assassin's Creed Revelations. Можливо, у них Unreal Engine з AliExpress? Тоді це все пояснює. Бекнемось до першої Hellblade на Unreal Engine 4. Цю гру робила команда з 20 людей і створила одну з найкращих лицьових мімік ever, не кажучи вже про цікаву, хоч і доволі обмежену бойову систему. Над левел-дизайном світу й взагалі працював всього лише один чувак.
Над Ninja Gaiden працювала ціла компанія, яка систематично клепає такі ігри. Wo Long Dynasty, Nioh всякі, ціла купа майже що ідентичних проєктів з ідентичними недоліками. Хлопці, я пройшов всі Соулси навіть по декілька разів, і жоден з них, крім Dark Souls 2, не викликав у мене бажання надмірно критикувати геймплей, зациклюватись на недоліках чи просто замочити когось після сотні падінь. Так ось, працюю над грою людей 60, і всі такі: "Отак, це Next Gen графон, вау, як ми взагалі таке замутили?" А як вони взагалі зуміли замутити найбільш не те, що незручне керування, а найбільш незручний інтерфейс ever? Я настільки тупих рішень ще не бачив. Щоб ви розуміли, я гуглив, як вийти з цієї гри, бо на клавіші Escape ми заходимо в меню персонажа, а не в меню гри. І прикол в тому, що ти не знаєш, яка саме кнопка відповідає за меню гри, так як банально не можеш подивитись бінди клавіш. А виявляється, що меню стоїть собі на Tab. Ну це ж в кожній грі меню на Tab, чому тут дивуватись, як і клавіші ОК на букві C, а Back на букві Z. На Z, прикинь. Що найприкольніше, коли вам дають гайди в грі, як робити те та се, кнопки не позначаються адекватно. Кажуть: тисни клавішу P плюс E і будеш мати скіл. Ну я ж з дитинства піаніст, щоб в бою з 10 противниками по фасту вишукувати P, бо якщо не знайдеш, може бути повна P плюс Z. Виявляється, що аналог P – це права кнопка мишки. Як тобі таке, Ілон Маск?
Go fuck yourself.
Та це ще дрібниці, бо найстрашніший ворог в цій грі, як хтось правильно підмітив Steam, це її камера. Настільки сіпаної і дикої камери я не бачив в жодній грі. Місцями не викупаєш взагалі де ти, зате є кнопка Q, яка ніби центрує камеру, але вже за секунду вона відбивається від текстур, і ви або дивитесь в небо, або як вам товчуть морду. В грі типу автоматичне наведення, яке працює так само добре, як ремейк The Last of Us на релізі. І це наведення, воно ще не сильно підхарює в боях з пересічними противниками, тоді як всі свої можливості зруйнувати твою нервову систему проявляє в боях з босами. В переважній більшості я граю ігри на важкості високій або нормал. Тут нормал — це взагалі не нормал. Від цього люб'язного товариша я впав до 40 разів. Я вже й не згадую, коли востаннє так харився на босі, ну тут прилетіло з кешбеком. І падаєш не тому, що ти кривий нуб, а в переважній більшості через дебілоїдну камеру, яка змушує персонажа товкти повітря замість макітри боса. І в чому фішка, вони навмисно не завезли фокус на противнику, бо якщо б завезли, аліекспресний шредер соснув би з першого разу. Більше того, у грі немає класичних парирувань, а боти часто взагалі ігнорують нанесений damage і продовжують товкти вас навіть без рук чи без ніг.
Цей бос в більшості теж ігнорує плюхи, зате наш герой на ім'я Рю Хаябуса надає перевагу філософії песимізму, приймаючи всі життєві труднощі як вхідні за твій рахунок від Київстар. До цього моменту гра була взагалі легкою прогулянкою. Zero смертей, тоді як тут тобі 40, 50, може і 60, я вже не пам'ятаю. В кінцевому результаті впав чувак тактикою dash, dash, удар, dash, 100 разів прожати shift, удар. Shift тут блок, який постійно треба ставити і дивитись, як прилітає 4 удари, після чого наносити свій. Гра навіть пропонує якусь пародію на комбінації клавіш, та насправді все зводиться до протискання всього і заклікування всіх. Бойова система тут така ж сама, як в оригінальній грі з часів гарячої юності твого діда. Застаріла і неактуальна на сьогоднішній день. Її не назвеш критично поганою, бо вона може навіть приносити задоволення в битві з рядовими противниками, і в переважній більшості насолоду вона дає завдяки крутим та соковитим анімаціям добивання. Така собі м'ясна нарізочка по-японськи. От лише коли ти придивляєшся до розчленування, розчарування охоплює тебе сталевими обіймами Джона Сіни. Подивіться на фізику бризок крові, на хітбокси, які вилітають дідько знає де, ніби бджолиним роєм постійно труться навколо і не знаєш точно, з якого боку вжалить. Подивіться на рубання кінцівок. В Dead Space 1 з 2008 року розчленування виглядало в мільйон разів краще, що вже гріха таїти. Та навіть більше. Там ти відчував, як тобі дають по морді і як ти розбираєш на гвинтики некроморфів. Тоді як тут, просто тицяй кнопочку, обов'язково тисни Shift, обов'язково чекай 3-4 плюхи і знов тисни кнопочку. Вау! Ви скажете, так це ж слешер, дядя, на що ти розраховував? Я розраховував хоча б на рівень DMC з 2013-го, але DMC хоча б весела, драйвова, різноманітна в плані побудови рівнів, з крутим сюжетом, дуже барвиста, з цікавим головним героєм. Що ми маємо в Ninja Gaiden? Нічого з вище перерахованого. Про сюжет тут взагалі можете забути. Спочатку крадуть якусь малиху з величезними амбіціями, потім її повертають назад, потім ми вже десь в Токіо б'ємось з Шредером, який хоче воскресити когось там. Абсолютний нонсенс під час алкогольного делірію. Хто ці люди взагалі? Хто наш герой? Чому я повинен переживати за них, якщо гра не пояснює рівно ні хріна? Що це за сценаристський хід «Врятуй кота з місіс Дині»? Я її вперше в житті бачу, алло, і хто взагалі наш Рю Хуябуса? Я думав, що ніндзя – це про стелс і хайку, типу «сонце світить уночі і асфальт вже на лиці», або «день стояв гожий і в мене стояв». Щось таке з премудростями. Тут ж нас такі ніндзя, як з козячої дупи труба. Всіх зустрічаємо у відкритому бою, носимось з мечами, палицями якимось шредерськими кігтями і всякими кухонними виделками з сервізу моєї баби за 78-й. Ах так, в нас є ще Zero Damage сюрикени. Дуже корисна штука, такий собі аналог дартс в цій грі.
Є ще лук. Куди ж без нього справжньому ніндзя? Адже всі знають, що в ніндзя має бути лук. Це ж так зручно носити його за спиною, коли витираєш задницею стелю під час гри в хованки. Ну і стрільба тут вражає не менше. 11 пекельних сюрікенів з 10. Чи є інтелект противників? Забудьте про це, як і про їх нормальний спаун. Вони то по 10 спавняться, то по одному. І це гра за штуцер 700 песо, пацани. Та це ще не все, бо в цій грі є платформінг. Ну а чим ще зайняти гравця на рівнях, чий дизайн викликає блювотний рефлекс? Тут кожен рівень типу інше місто. Токіо, Нью-Йорк там. Хоч не видно все одно ніхрена, бо освітлення в цій грі немов йде від 9-ватної лампочки економки, яку закручував один молдаван, стоячи на столі, а три інших крутили сам стіл. Добре, хоч якусь пародію на автонаведення завезли. Тисни ЛКМ та й кудись цілиш. Бро, нащо тобі того світла? Та якщо бажаєш отримати його більше, ось, будь ласка, навалюють рівні, на котрих панує день, і я взагалі перестаю бачити хоча б щось. Не забувайте, це на Unreal Engine 5. Графон, Next Gen, 1700 песо подати please. Платформінг тут максимально кінчений, а щоб посилити ще більш кінчені враження, в гру не додали можливість швидко бігати. Впав, біжи півкарти ще разок, потім падай ще разок і пробуй знову. Це ж так прекрасно, дуже актуально у 2025-му. Та й на цьому не все, бо потім гра починає навалювати подвійного бігу по стінах і всяких планок з гойданням. Гойдав я їхнього левел-дизайнера разом з тим, хто робив керування і камеру в цій грі. Місцями, щоб вийти з якогось задуп'я, треба 15 хвилин, бо персонаж не хапається за виступ, щоб залізти, або стрибає бізна куди. А все тому, що все на кнопці Space. І стрибок, і хапання за виступи, і навіть біг по стіні тут теж на Space. І достатньо лише раз не в таймінг протиснути Space і летиш кудись в Space. Ах так, тут є ще плавання, яке нагадує пірнання фекалій в унітаз. А ще Рю Хаябуса трошки Ісус, він вміє бігати по воді. І знаєте, яку кнопку треба задрочувати, щоб він біг по воді? Ніколи не здогадаєтесь. Space! Панство, і це лише перших 3 години гри. Потім боти стають просто осатанівшими. І не через те, що вони стають розумнішими, ні. Їм просто навалюють в два, а то й три рази більше ХП, ніж у нас, а також накидають дамагу over 100к. І це прості рядові противники, а є ще боси, які не менш напряжні, ніж той самий Шредер з AliExpress. Нагадаю, що все на рівні нормал, тоді як є ще високий, про і героїчний. Саме так виглядає пекло. А ви думали, що вас будуть відварювати в чані? Камера з синдромом Туретта, керування з відгукливістю Путіна, левел дизайн рівня побудови пісень Потапа і графон з 2013-го. Shut up and take my money. У мене знайомство закінчилось так. Не рекомендую. Ну а ви пишіть свою думку в комент, очікую такого ж бомбардування за критику, як бомбанув в цьому відео я. Або ж навпаки. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.